Канал On-side podcast. В контексті боротьби за Єврокубки сьогоднішня втрата очок непримирима для Карпат. Е, як ви вважаєте, оцінюєте свої шанси на потрапляння в Єврокубкову четвірку в цьому сезоні?
Ми, ми маємо робити від себе залежне і впливати на те, що ми можемо повпливати, тобто на, на якість гри. От на це нам потрібно звертати увагу. Четверте місце, не знаю яке, все залежить суто від якості гри. Якщо є гарна робота, то результат тебе завжди наздожене. Тому не звертаю уваги, чесно кажучи, не вболіваю проти наших суперників. Найголовніше, щоб футбольний клуб «Карпати» здобував залікові бали, все решта, не, чесно кажучи, щиро кажу, що не дуже цікаво.
Дуже важливе очко в боротьбі за е, збереження прописки, не потрапляння в стикові матчі, але ж е, також Житомирське Полісся бореться за зону Єврокубків, і ви змусили втратити конкурента очки. Чи задумувались ви це перед е, цим матчем допомогти своїй колишній команді?
Ні, зовсім. Для чого це мені? мені? Я зараз в Оболоні, Полісся це вже пройдений етап, да, який був дуже непоганий, тому я не замислився, даже, тому що в нас є свої плани, свої вимоги. Ми всі розуміємо, що нам треба залишитися в прем'єр-лізі.
Хотів би спитати щодо спірних суддівських рішень в цьому матчі. Бачив, що ви дискутували з головним суддею матчу після першого тайму. Можливо, це було пов'язано з пенальті у ворота Оболоні в першому таймі.
Ну, були моменти такі, я думаю, такі спірні в плані того, що дрібні моменти, да, які можуть впливати десь на епізодичні якісь ситуації, тому десь такі емоції преобладали, але другий тайм же ж було все добре.